Причина зупинки яка?
Все нормально? До побачення.
Да. Та ні, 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 о, куди ви?
Зупиняє без причини співробітник поліції, як його швидко позбутися? В першу чергу необхідно знати свої права, користуватися своїми правами і фіксувати дії співробітника поліції. На сьогоднішній день це не заборонено. Але в першу чергу хочу вам вказати про наступне. Згідно закону України про національну поліцію, на сьогоднішній день є одинадцять законних підстав, коли він має право вас зупинити. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Службове посвідчення.
Службове посвідчення?
Конечно.
Раді Бога.
Показуй. Показуйте.
У вас все нормально?
Да.
Не вживали алкоголь? Ні.
Фу. Причина зупинки яка?
Все нормально? До побачення.
Да. Та ні, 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 о, куди ви? Службове посвідчення, ви куди? Да все класно, а куди ви?
Не вживали алкоголь?
Нічого не вживали. Да подождіть!
Все нормально, до побачення.
Посвідчення. Так ваше посвідчення. Так а куди ви їдете?
Службове Все, до побачення, я їду патрулювати далі.
Ваше посвідчення мені.
До побачення.
Так а... Стаття вісімнадцять пункт три Нацполіції. Посвідчення ваше!
Поліцейський не може назвати законну причину зупинки авто, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, до побачення, співробітник поліції. Поліцейський в подальшому не має права навіть вимагати документи, тому що зупинка була незаконною. Так, дійсно, на сьогоднішній день дуже багато поліцейських порушують права водія, але дуже багато водіїв, які знають свої права, користуються своїми правами і не витрачають багато часу на поліцейського. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатися на канал, натиснути лайк і лишайте свою думку в коментарях. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на телеграм. Мій телеграм номер буде в описі під даним відео.